Дуже легко, вибачте, корчити з себе якогось там правого політика, хоча він від, ну, класичний популіст, і розказувати, що ми не повинні щось виділяти Україні, коли ти сам сидиш на, на цій голці дотацій, які Угорщина, не перебуваючи в війні, не маючи жодних проблем з сусідами, отримує десятки мільярдів євро на рік з європейського бюджету на власний розвиток. І якби на ці, до речі, на ці гроші Орбан би давним-давно не був прем'єром, міністром Угорщини. Бо він сидить виключно за рахунок того, що ці гроші правильно розподіляє і дерибанить, по-іншому не скажеш, всередині своєї країни. А стосовно його заяви, що він за процедуру, ну так я думаю, що його зараз от за цю заяву якраз на саміті і зловлять за одне місце. Чому? Тому що коли він каже, що з семи пунктів Україна виконала три, він бреше відверто. Бо остання заява, яка була, там було сказано, що, ну, по-перше, вона була кілька місяців назад, і там мова йшла, що три повністю виконані, і чотири довиконуються. З того часу пройшло півтора місяці.
Угу.
Україна навіть на минулому і на цьому тижні приймала фінальні законопроекти. І заява, яку робила пару тижнів назад Урсула фон дер Ляєн, була пряма. Україна виконала дев'яносто відсотків того, що попередньо повинна була виконати. дев'яносто відсотків від семи – це не три.